Вітаю! Це новини на Суспільному. Говоримо про головні події дня в студії Тетяна Рева та Галина Абраменко. Далі коротко про головне. Місячна норма снігу за добу, як в області долали наслідки негоди.
Мали бути якось більш готові до цього.
У черкаській школі, попри дистанційку, організували клас очного навчання.
Ми дуже швидко зреагували на виклики погодних умов.
Як за допомогою заморожування ділянки серця у Черкаському кардіоцентрі лікують аритмії.
Це для неї був майже останній шанс.
103 машини прибирали сьогодні сніг на автошляхах області, розповів Суспільному начальник відділу експлуатації служби відновлення Руслан Гребенюк. Каже, через негоду на деяких трасах обмежили рух. У Черкасах снігоприбиральна техніка розчищала дороги та тротуари. Чи зручно було пересуватися містом, ми розпитали водіїв та пішоходів. Подробиці дивіться далі.
Робочий ранок місцевого жителя Владислава сьогодні розпочався із прибирання снігу. Розповідає, очищає прохід до закладу, де він працює.
Перша думка була прикольна, можливо, новорічний настрій з'явиться. <laughs> Але потім з'явився настрій працювати, і тепер трошки очищаємо наше місто від снігу.
Перш ніж потрапити на роботу, прочищає місце для машини місцева жителька Оксана.
Ну а де? Взагалі нема де поставити. Ну це ж ужас. Думаю, хоч чуть-чуть тут копаю, хоч на обочині. Тут ну, щось колись чистили, ну не знаю, ужас. Вони мали бути якось більш готові до цього. Тим більше, що всі знали, що буде снігопад такий.
Аби після роботи доїхати додому, чекає маршрутку пані Наталія.
Наче й гарна зима, а з другої то <laughs> трошки десь як кудись спішиш, то проблемно, якби. Не дуже так гарно ходить транспорт.
Із сьомої за кермом маршрутки водій Анатолій. Їздити, говорить, важко, бо дороги в заметах.
Вранці повиїжджали десь якісь трактори і більше нічого. Як це можна? Люди просто стоять на зупинках і не можуть добиратися до роботи.
Пересуватися тяжко й тротуарами, але необхідно купити продукти, говорить черкащанка Ніна Семенівна.
Потихоньку люди йдут, а что делать? Ну, не сидишь же дома.
Комунальної служби вроді їх нема. Транспорт практично паралізований. Один день не почистять, не дай Бог, голольот і все.
Стан доріжок не ідеальний, та справи через погоду не відміняв, говорить пан Ігор.
Це ж не пожежа, бомби у нас не взриваються, снаряди не літають.
Треба ж вже чимось займатися.
Валерій Шульга каже, снігу радіє. Попри негоду вигулює собаку за розкладом.
Це собачка наша, так що є важлива причина. Та й що не порадуватися? Класна погода, чого? Зима, наконець-то побачили те, що бачили завжди в дитинстві і завжди.
Місто від снігу прибирають із 15-ї години неділі. Задіяли всю техніку підприємства, розповіла речниця комунального підприємства «Челуаш» Інна Ключка.
Окрім техніки, працюють дорожні працівники, які розчищають зупинки громадського транспорту, узвози, пішохідні переходи. Це ті місця, куди не може дістатися техніка. Працюватимемо ми до повної ліквідації негоди. Першочергово працюємо на територіях лікарень, пологових будинків та по центральним вулицям для забезпечення прохідності транспортних комунікацій.
Ситуація в обласному центрі контрольована, хоч за добу і випала місячна норма опадів, прокоментував телефоном директор департаменту дорожньо-транспортної інфраструктури та екології Сергій Отрешко. Каже, місто мають прибирати не лише комунальні служби.
Прилеглі території утримуються власниками земельних ділянок, які розташовані вздовж вулиць. Тротуар вздовж приватного будинку повинен власник приватного будинку прочистити, тротуар вздовж житлового будинку, якщо це ОСББ, ОСББ, якщо це управитель, значить управитель. А вздовж магазинів, установ, організацій, відповідно, ці установи і організації.
Через погіршення погоди на дорозі Київ-Знам'янка обмежили рух для вантажівок, розповів телефоном начальник відділу експлуатації служби відновлення Руслан Гребенюк.
На ділянці від Сміли до Кам'янки. Оце саме на сьогоднішній день таке вузьке місто, там, де ускладнено рух, він там проходить, але ускладнено. Ну, для того, щоб дорожній техніці було легше працювати, швидше ми цю проблему вирішили, бажано цей маршрут не обирати, якщо є якийсь альтернативний маршрут.
Зі слів Руслана Гребенюка, з обіду обмежили рух вантажного та громадського пасажирського транспорту і на автодорозі Київ-Одеса. Як зазначив начальник обласного гідрометцентру Віталій Постригань, циклон, який накрив Черкащину, був прогнозований. Усі служби попереджені. Каже, нині він відступив, тож від погоди в найближчі дні чекати.
Ми чекаємо зниження температури 7-9 градусів, а в середу вихід чергового південного циклона, який також буде ускладнювати погоду в нашому регіоні, але він буде проходити західніше від попереднього циклона, тому все-таки у нас будуть опади у змішаній фазі, мокрий сніг, дощ.
Аліна Бережна, Тетяна Зозуля, Федір Коцаба, Максим Шевченко, Суспільне новини, Черкаси.
34 пункти незламності від Держслужби з надзвичайних ситуацій розпочали роботу в області. Через зниження температури та ускладнення погодних умов скористатися ними можуть всі охочі, повідомила речниця ДСНС Юлія Наровкова.
У Черкаському районі поблизу міста Кам'янка розгорнутий Мобільний пункт обігріву. Протягом доби ним скористалися вже 35 осіб. Переважно це водії автомобілів, які вирішили перечекати негоду. Рятувальники здійснюють постійний моніторинг ситуації.
Один із мобільних пунктів незламності у Черкасах розгорнули ще у вересні, розповів начальник першої державної рятувальної частини Дмитро Мокієнко. Нині черкащани можуть ним скористатися і як пунктом обігріву.
Сюди люди приходять насамперед, коли взагалі виключається світло в домівках, приходять заряджати свої гаджети, попрацювати, хто працює онлайн на ноутбуках, комп'ютерах, у нас є електричество. Також утеплення за допомогою дуйчиків, пушка теплова, щоб людям було комфортно, тепло. Можуть скуштувати чай, каву, печиво.
У пункті незламності ще не доводилося бувати, проте ініціатива, каже черкащанин Сергій, хороша.
Ну, так-то хорошо, их я замечаю, ну, много где по Черкасам, за Черкасами.
Я, во-первых, не замерзаю, поэтому я вмію. А надо, то он дома мов, чай, кава, все є. Що я буду людям голову морочити.
Станом на 17-ту годину в Черкаській області електропостачання поновили у 56 населених пунктах. Без світла залишається 75. Про це Суспільному повідомив заступник голови правління ПАТ «Черкаси Обленерго» Олександр Бращенко. За його словами, енергетики працюють у посиленому режимі.
Енергетики продовжують роботу в посиленому режимі над усуненням аварійних пошкоджень трансформаторних підстанцій та повітряних ліній. У відновлених роботах задіяні 148 бригад ПАТ «Черкасиобленерго», зокрема 676 працівників та 224 одиниці техніки.
У черкаському травмпункті кількість пацієнтів через снігопад не збільшилася, розказав Суспільному лікар-травматолог Віталій Григор'єв.
Кількість аварій чуть-чуть збільшилася, але загальна кількість постраждалих не сильно зросла.
Віталій Григор'єв каже, що багаторічний досвід дозволяє зробити припущення, що ситуація зміниться вже завтра-післязавтра, коли сніг заледеніє. Проте опади додали клопоту лікарям невідкладної допомоги, розказує водій швидкої Сергій.
Дуже важко, мало де прогорнуті дороги. Дуже далеко фельдшерам носить сумки.
Пані Ольга прийшла на процедури. Говорить, впала кілька разів, поки дійшла до лікарні.
Я два рази люди піднімали, я прийшла вся побита. Я йду на лікування, не можу відкласти лікування. І оце таке.
Класи з очним навчанням організували в одній із черкаських шкіл. Зробили це на прохання батьків, які не можуть лишити дитину вдома, розповіла заступниця директора Вікторія Андросова. Нагадаємо, через снігопади школи обласного центру працюють дистанційно, розповіла заступниця міського голови Анастасія Чубіна. Більше в сюжеті.
У другокласників урок української.
Ручку я ось так тримаю, сяду рівно, не зігнусь.
Ця п'ятірка школярів попри снігопад сьогодні до школи дісталася. Решта навчається з дому дистанційно, розповідає вчителька початкових класів Валентина Безкоровайна.
У нас діти є, ну, живуть в іншому кінці міста, їм просто було важко доїжджати. У нас уроки дистанційно йдуть трошки скорочені, по 30 хвилин тому, але ж усі уроки, тобто наче як повний день, повністю у нас працюватимемо так, як за розкладом, як нам потрібно.
До загартовувань другий без звик, каже пані Валентина, щодня після уроків дітлахи обливаються водою на свіжому повітрі.
Сьогодні ми не загартовувалися, але такі погодні умови, що в нас хоч не хоч, а безвихідне положення загартування йде.
Аби потрапити до школи, Іван з мамою йшли в обхід. Чи сподобалася прогулянка, відповідає.
Конечно. Тим, що можна сніжки ліпити.
Вчитися дистанційно школярі розпочали ще о 8:30, як тільки отримали вказівку від департаменту освіти, говорить заступниця директора Вікторія Андросова.
Ми дуже швидко зреагували на виклики погодних умов і за наказом департаменту ми перейшли на дистанційне навчання, але все-таки ми організували такий клас, ну, дійсно дітки прийшли, ну, батьки на роботі. І ось саме учні другого класу, вони будуть працювати в очному режимі.
За потреби, каже пані Вікторія, готові організувати і більше класів, де б учні навчалися очно. Тетяна Рева, Олег Кураш, Суспільне новини, Черкаси. Як повідомила заступниця міського голови Анастасія Чубіна, від завтра школярі навчатимуться у звичному режимі. А в Черкаському кардіоцентрі розпочали лікувати аритмію заморожуванням ділянки серця до мінус 40 градусів. Унікальну технологію кріоабляцію застосували в області вперше, розповів Суспільному завідувач відділення серцево-судинної хірургії Олег Журба. Провели дві операції і обидві, говорить, успішні. Наша Марія Гаврилян поспілкувалася із пацієнткою, яка довірилася лікарям і ризикнула випробувати новітній спосіб втручання на собі. Дивіться.
Доброго дня. Світлана Алюшина проблеми із серцем, розповідає, має давно. Не один рік разом із лікарями намагалися підібрати дієвий протокол лікування, та все марно. Жінка мешкає у Чигирині, але додає, вже й не згадає, коли була вдома.
Останні 4 роки мені дуже було погано, а останній рік дуже погано себе почувала. Я практично постійно знаходилась в лікарнях.
Під час відновлення правильного ритму, синусового ритму, серце зупинялось на певний час. Тому основною скаргою були це запаморочення, раптове запаморочення аж до перед втрати свідомості.
Костянтин Саражин – лікар пані Світлани. Говорить, він і провів їй унікальну для області операцію – кріоабляцію.
Це для неї був майже останній шанс для того, щоб виправити ситуацію. Ми були з гарною підтримкою з Київської клініки «Феофанія». Нам допомагав провідний, один із самих кращих аритмологів України.
Сама операція відбувається без скальпеля, пояснює завідувач відділення серцево-судинної хірургії Олег Журба. Технологія передбачає введення через стегнову артерію спеціального балона у порожнину серця. Там знаходять проблемну ділянку і заморожують її.
Найчастіше цей метод кріоабляції використовується для лікування миготливої аритмії. І серце збивається, в нормі скорочується передсердя, шлуночок, передсердя, шлуночок, такий тік-так, як у годиннику. Що таке миготлива аритмія? Це коли передсердя починає в своєму темпі скорочуватися, а шлуночок в своєму. Немає цього синхрону. І це викликає до серцевої недостатності, є ризик інсульта.
Проводити такі операції у Черкасах змогли завдяки новому обладнанню – кріоконсолю, розповідає головна лікарка кардіоцентру Світлана Журба. Каже, таких апаратів в Україні не більше 10. Коштує він майже 3 мільйони гривень, тому гроші на нього спрямували із обласного бюджету. Натомість кардіоцентр взяв на себе витрати за перші операції.
Дуже дорогі розхідні матеріали для виконання цієї складної процедури. Для кожного пацієнта сьогодні коштують більше ніж 250 тисяч гривень.
Тому, каже Світлана Журба, спільно із кардіоцентрами України виступили з ініціативою внести закупівлю розхідників для кріоабляції до державної програми.
Щоб як при інфаркті міокарду, як забезпечуються хворі кардіостимуляторами, точно так же могли хворі забезпечуватись за державний кошт розхідними матеріалами для проведення цього складного, але такого необхідного для наших пацієнтів оперативного втручання.
Для Світлани Алюшиної операція була безоплатною, тривала близько години, а вже наступного ранку, говорить жінка, вона була на ногах.
Я навіть не сподівалася, що для мене це чудо.
По кардіограмі процедури пройшли успішно, по аналізам все добре. Так що потихеньку готуємось на завтра на виписку.
Марія Гаврилян, Олександр Кулик, Суспільне новини Черкаси.
Це все, що встигаємо розповісти. Більше інформації, як завжди, є на нашому сайті та в усіх соціальних мережах. До завтра.